Всім привіт, з вами Барскер, і зараз ми з вами будемо розбирати новий сезон Savage Land. Е, У відео ми швиденько пройдемось по новому батлпасу, подивимось нові карти п'ятого пулу, е, глянемо нові майбутні бандли, які вже анонсували, нові варіанти карт е, поза батлпасом та бандлами, а також зупинимось на нових локаціях, які чекають нас цього місяця. Хочу попередити, що в цьому відео не буде детального аналізу та розбору Забу. Про це я хочу випустити ще окреме відео разом з колодами для різних пулів. Так само це актуально, враховуючи те, що розробники вже пообіцяли патч, в якому не зрозуміло, але можливо буде і нерф Забу, якісь зміни до нього, тому це ще одна причина, чому я не хочу детально на ньому зупинятись. Враховуючи, що десь якусь інформацію ви вже могли бачити, чути, вона вам може бути не цікава, якусь навпаки ви пропустили, або з якоїсь окремої теми вам було б цікаво послухати мої думки. Я в описі до відео залишу таймкоди для зручності, десь ще виведу на екран, напевно, щоб ви могли перейти на ту цікав... на ту частину відео, яка вам безпосередньо цікава. Інформації тут буде немало, але я буду намагатись все дуже-дуже швидко викласти, щоб кого... щоб не розтягувати хронометраж і, ну, зробити перегляд більш комфортним. В будь-якому разі, приємного перегляду і починаємо. Фактично, як і завжди, Battle Pass у нас поділяється на дві частини – безкоштовну та преміальну. До безкоштовних винагород цього сезону відносяться дві тисячі триста кредитів, вісімдесят п'ять бустерів карт Battle Pass, триста золотих, титул Техніка Лінот Тарзан і карткова сорочка у стилі диких земель. Власники преміального Battle Pass отримають в першу чергу головну карту цього сезону Забу. Зараз він має ongoing ефект, триваючий ефект. Ваші карти вартістю чотири будуть коштувати на дві дешевше. Виглядає дуже імбалансно, я про це вже казав, і ми проговоримо про це в окремому відео. Наразі він виглядає так, але може ще бути змінений. Подивимось. Крім цього, до преміального Battle Pass у нас відносяться такі винагороди, як ще додатковий варіант карти Забу, два нових варіанти старих карт, це Казар та Шторм, три аватарки в стилі сезонних карт, от, Забу, Казар та Шторм, два нових титули, триста кредитів, дев'ятсот золотих, двісті тридцять бустерів карт Battle Pass, карткова сорочка у стилі когтів і ще чотири випадкових варіанта вже наявних у вас карт. Так, далі давайте перейдемо до е, такого розбору, огляду нових карт п'ятого пула, які у нас будуть у січні. Е, перша карта Саурон, е, його реліз вже відбудеться десятого січня.
Його вміння. При відкритті він позбавляє абілок всі карти онгоїнги у вашій руці та колоді. З ким він може грати? Ну, в першу чергу, думаю, це будуть Електро, Атума, Лізард, Максимус, Червоний Череп і Тіфоїд Мері. Тобто ті карти, які самі по собі доволі сильні, але мають негативні ефекти, які, яких би ми хотіли позбутися. Тут буде принцип приблизно той самий, як Zero, тобто коли, ви розумієте, коли ви граєте Zero, потім граєте після неї карту, яку ви хотіли позбавити ефекту, тут буде плюс-мінус те саме. Тобто сильні карти і Саурон, який позбавляє їх негативного ефекту. В принципі, непогано. Можливо, воно з'являться якісь колоди навколо Саурона з сильними картами. Подивимось, поки виглядає так, п'ятдесят на п'ятдесят. Я поставив би йому поки оцінку п'ять з десяти, тому що якщо будуть колоди навколо нього, то це все одно буде так, що колоди залежатимуть від однієї карти, а як він поки війде в інші архетипи, не дуже зрозуміло. Друга карта Шанна, вона вийде сімнадцятого січня, її вміння при відкритті, вона додає рандомні карти з коштовністю один на інші локації. Цікава карта, думаю, вона буде непогано, ну, якби відповідно до її сеттінгу, до того, що це за карта, що це за героїня, логічно, що вона буде грати з Казаром і Забу в казу колодах. Ну, тобто така комбінація, як, наприклад, Забу на третьому ході, а Казар з Шаною на четвертому, і у нас якби і Казар зіграний, і Шана дала вже дві одинички. Доволі цікаво, буде цікаво ще, як воно буде в полі працювати, якщо воно буде створювати там агента тринадцять і давати карту ще якусь в руку, чи буде вона ще щось робити, подивимось, чи це буде просто створення умовного агента тринадцять на сусідній клітці і без спрацювання вміння. Тут я поки що не розумію, як, як це точно буде працювати. От, але от в колодах Казу вона зайде, зайде дуже непогано. Я думаю, десь шість з половиною з десяти хай буде попередньо. От, тому що вона якби і не дешева, і не дорога, і, ну, думаю, думаю, навіть хай буде шість. Подивимось. Е, далі йде Дезлер, засліплююча. Е, її реліз двадцять четвертого січня. У неї ongoing, тобто постійний ефект, е, якщо ви маєте чотири карти на всіх інших локаціях, взагалі на всіх локаціях, вона отримує плюс шість сили. Тобто десять сили за чотири енергії — це дуже круто, дуже сильна карта сама по собі.
Але тут треба розуміти, як вам буде дійсно важко розіграти її. Тобто, окей, в першу чергу вона відправляється до Шани разом з Забу, буде непогано грати в казу в колодах разом з, з усім казу архетипом. Тобто, ви знаєте, там, якщо правильно розіграти Альтрона, можна буде заповнити все на шостому ході, і вона, як, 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 яка буде розіграна трохи раніше, дуже добре спрацює. Ну і так само той же принцип в Патріоті, в Патріот-колодах теж на Альтроні. Але, але тут, те, що я казав, треба розуміти, що, перше, не завжди можна того ж Альтрона розіграти добре так, щоб було заповнено все. Ну, я маю на увазі поле, на якому стоїть сам Альтрон. Тобто тут вже буде трохи у вас зв'язані руки, вам дуже треба буде підлаштовуватись так, щоб засліплююче спрацювало. По-друге, тут ви будете дуже сильно залежні від того, а чи розіграє на останньому ході Кілмонгера суперник, а чи розіграє на останньому ході Шанчі суперник. Тобто от від таких моментів. І ну, дуже складно її буде розіграти. Я б їй поки поставив три з половиною з десяти чисто через те, як складно її розіграти. Сама вона по собі сильна, але я поки не бачу, щоб вона прям постійно грала. І це буде основна складність нею. І остання карта з чотирьох, які з'являться в п'ятому пулі з нових. тридцять першого січня у нас з'явиться Король Тіней. Він при відкритті робить у всіх карт їх оригінальну базову силу. В першу чергу якось згадується Валькірія, вона десь якось схожа, тобто у нас з'являються карти з такими механіками, але якщо Валькірія робить силу всіх карт три, то він повертає всю силу на базовий рівень. Тобто у нас з'являються такі карти, які у нас маніпулюють силою. Це насправді дуже цікаво. Тут дуже вар- варто згадати його основний плюс, його головний плюс, чому він буде сильним, це те, що він в цьому вмінні прибирає бафи на силу. Там, наприклад, Джесіка Джонс забафана, Анджела забафана, Бішоп забафаний. Вони будуть позбавлені цих бафів, вони будуть повернуті на базову, на базовий такий рівень. І якщо це враховувати, то ця карта буде просто супер, і вона буде добре працювати проти багатьох колод.
Вона буде добре працювати і проти, проти тієї ж карти Залізне серце, яка підсилює три карти на плюс два. Тобто ефективність її доволі висока. Я особисто справді буду дуже слідкувати за подальшу інформацію з приводу цієї карти. Мені здається, вона буде дуже сильна. Плюс її е- це такий ефект, порівняно невелика вартість, я б сказав. Ну, я думаю, тут вісім з десяти, і будемо далі дивитися, як воно буде на релізі. Крім цього, срібний серфер у нас переходить до п'ятого пулу з цього місяця. І також, на жаль, немає ніякої інформації досі щодо того, як будуть переходити інші карти. Ми пам'ятаємо, що нам казали, коли вводили четвертий, п'ятий пул, нам казали про те, що в подальшому карти нові будуть додаватися в п'ятий пул, з п'ятого пулу більш старі переходити в четвертий пул, з четвертого пулу в третій. На жаль, поки ніякої інформації немає, подивимось, що буде далі, тому що якби карти в п'ятий пул додаються, але якихось переходів в четвертий, в третій поки немає. Тепер давайте перейдемо до наших нових бандлів. Перший набір Primal Masterpiece Bundle. Він включає в себе карту шаблезубого від пера Алекса Хорлі з відповідним аватаром, і так само від того ж художника Білого Тигра і Крейвена. Крім цього, по сто п'ятдесят п'ять бустерів для кожної з цієї карт і тисяча п'ятсот кредитів. Ну, такий дуже-дуже косметичний набір, дуже багато непотрібних бустерів, яких і так, як ви всі знаєте, їх просто дуже багато, скажімо так. І тисяча п'ятсот кредитів це, ну, маловато. Не знаю, мені, я не знаю, хто буде купувати цей набір, особливо враховуючи, як намальовані ці карти, як вже переписувались в чаті з українськими гравцями, що карти схожі на якісь ілюстрації з бульварного чтіва, з якихось, не знаю, еротичних романів для жінок поважного віку, чи там «Голубая лагуна сто літ спустя», і оце все. <laughs> Ну, але розробники самі, самі пишуть, що це більш віддані стилістиці старих, ілюстрацій старих рок-альбомів, обкладинок. Ну, не знаю, подивимось. Схоже по складу набору, схоже більше на ті набори, які були за донат. Але скільки вони будуть коштувати і чи будуть вони за реальні кошти, чи за золото, поки не зрозуміло. Другий набір Dino Sized Bundle, також Devil Dino від пера того ж художника Алекса Хорлі. Доволі непоганий, до речі, з усіх артів цього художника мені, якщо чесно, Dino подобається найбільше.
Титул, триста десять бустерів для Діно і п'ять тисяч кредитів. Ну, цей от набір трошки цікавіший, тут вже п'ять тисяч кредитів, тут же титул, арт сам непоганий. Також поки не зрозуміло, скільки він буде коштувати. Точних строків виходу так само не з першого, ні другого набору немає. У мене є така теорія, нічим не підтверджена, що вони обидва будуть за голду. Чому я так думаю? Тому що у нас в минулому місяці, якщо ви пам'ятаєте, було шість бандлів. Вони, я їх тут виведу збоку, щоб ви, якщо ви забули, щоб ви їх згадали. Тобто у нас було два бандли за золото і чотири бандли за реальні гроші, і вони були приурочені до події, до виходу пісні Hero. Тобто було логічно, в принципі, два бандли золота, чотири під Hero. От, враховуючи це, є така теорія, що оці два вони і будуть за золото, тому що, ну, якби Hero це така, скажімо так, одноразова подія, якщо буде нам нова пісня, новий кліп, ще щось нове, то приурочені до нього бандли вже вийдуть окремо, і це буде щось інше. Точно не від пера цього художника, я майже впевнений, тому що ви пам'ятаєте, що там були бандли саме під стилістику кліпу. Так, в цих бандлах немає токенів, це дуже напрягає. Якщо вони будуть за золото, то, чесно, я навіть не впевнений, що їх хтось буде купувати, принаймні перший, це прям просто, ну, одиниці. Другий ще більш-менш, там хоч йдуть кредити, і все буде залежати від ціни цього бандлу. Якщо переводити е, еквівалент золота, то тисяча п'ятсот кредитів – це приблизно тисяча двісті золотих. Е, точно набор продаватись за, такі, за, за таку кількість золота не буде, ми це все розуміємо, тут багато косметики, яка б вона не була, але вона тут є. Але другий набор у нас йде п'ять тисяч кредитів, це приблизно еквівалент чотири тисячі золотих, тут вже більш реально, можливо, там чотири-п'ять тисяч він буде коштувати. Тут вже якось більш реалістично. Ну, подивимося, будемо чекати ще анонси других, інших бандлів, але поки виглядає так, що або у нас не буде бандлів за золото, тому що їх не анонсували, або у нас оці бандли будуть за золото, і, ну, тут немає токенів, і це, чесно, не дуже круто. Так, давайте тепер розглянемо нові варіанти карт, які вийдуть цього місяця. Офіційне повідомлення від розробників звучало так, що вони додадуть двадцять плюс нових варіантів е, карт в, у, до гри від таких художників, як Ден Хіп, Макс Грецьке і Джуліо Рінконе. Вибачте, будь ласка, якщо хтось правильно знає, як це ім'я читається, можу помилятись.
От, тобто двадцять нових варіантів від цих художників о, і десять плюс варіантів від Алекса Хорлі. Я покопався по файлах, покопався по офіційних джерелах, по відкритих джерелах, на інших сайтах. В принципі, знайшов, які ці карти можуть бути, хочу вам показати. Так, по-перше, карти від пера Алекса Хорлі. Враховуючи карти в бандлі, враховуючи карти, які нам показали на сайті, так враховуючи відкриті джерела, я знайшов дванадцять карт. Воно, в принципі, збігається таким чином з інформацією, де написано, що буде десять плюс нових карт. Оці дванадцять карт. Далі, Макс Грецький і Гуліо Рінкони з тих карт, які вони малювали, які вдалося знайти з відкритих джерел, які ще не було релізнуті, ось ці карти. Думаю, цілком можуть бути якісь з них. О, точно зрозуміти не дуже вдається, але, в принципі, їх тут така кількість, що, я думаю, більша частина з них і релізниться. Так, ну і по Дену Хіпу тут все дещо складніше. Він зараз вже намалював приблизно сімдесят дві ілюстрації для карт Marvel Snap. Частина з них, менша частина з них релізнулась, більша частина з них ще не релізнулась, їх дуже-дуже багато. Він, зокрема, постить це у своєму твіттері, можете подивитись, вангувати, які саме з них будуть релізнуті вже зараз, справа не дуже вдячна, тому що їх дійсно дуже багато. От, тому тут, напевно, пропонував би просто чекати, які саме з них будуть. Як ми пам'ятаємо, кожен новий сезон приносить нам нові локації, які будуть з'являтися під час ігор. Кожну середу е, нова локація стає обраною, вона з'являється на сорок відсотків частіше під час ігор протягом сорока восьми годин. Цей сезон не став виключенням, на нас чекають аж п'ять нових локацій щосереди до кінця сезону. Е, перш ніж розбирати їх, скажу, що вони ніби як створені е, для гри на архетоп, на архетипах Destroy. Особливо багато там плюсів для Des буде, зараз покажу. Ну і, звісно ж, Казу сезон якби натякає на те, що це все приурочено до більш того архетипу. З ним локації також мають кілька синергій. Давайте на кожної зупинимось окремо. Перша локація Eternity Range, він же Хребет Вічності, буде у грі з четвертого по шосте січня обраною локацією. Вміння наступне. Після третього ходу додає камень до тієї сторони, яка програє. Ну, в першу чергу, звісно, Архетипи Казу і Патріот будуть краще грати, якщо ви там нічого не виставляєте, то цей камінь буде підсилюватись, це у вас фактично, ну, халявна, халявна карта першого о, косту. Друге, це Destroy на Death, ну, тобто, да, плюс одна карта, яку можна легко знищити, під Карнаж закинути, під Деслока закинути, ще задешевити Death, я думаю, це буде непогано працювати. Наступне, Polaris. Непогано, я думаю, може бути, якщо ви перемагаєте на цій локації, умовно, якщо ворог навіть спеціально програє чи не спеціально програє, неважливо. Після того, як на третьому ході з'являється там камінь, ви можете використовувати Polaris, щоб закинути цей камінь на ту локацію, яку ви ворогу хочете заблокувати. Можливо, цей камінь ви хочете закинути десь під Вонга, в якусь під іншу карту, щоб під, не знаю, Локджо, тобто заблокувати ворогу можливість більше грати на тій локації, тобто щоб він міг на одну карту розіграти менше. Я думаю, це буде непогано працювати. Ну і так само о, трошки буде працювати на колодах з Hazmat Cage. Це ще одна карта для ворога, яку ви можете, силу якої ви можете знизити. В принципі, ну, не можна сказати, що локація якась феноменальна, ми повинні пам'ятати, що це всього один камінь, але, але думаю, буде працювати непогано. Друга локація Altar of Death, він же Вівтар Смерті, буде у грі обрана локацію з дванадцятого по тринадцяте січня. Вміння наступне. Коли ви граєте карту тут, знищте її і додайте плюс дві енергії для наступного ходу. Це, як на мене, просто максимальна локація під Destroy колоди. Ми пам'ятаємо, як грає Death Domain, де ви просто ставите карту і вона знищується. Тут, крім цього, ви ще будете підсилювати себе енергію. Так, можуть, в принципі, грати різні колоди, може грати та ж ем, Казу колода, якщо там є багато дешевих карт, якщо ви хочете її закинути е, під цей алтарь, просто щоб додати собі енергії, це теж непогано, але в першу чергу буде грати під Death, під Destroy. Це дуже гарний спосіб собі вартість Death знизити. Це, е, до речі, непогана локація. Можливо, нарешті краще буде грати Null в Destroy колодах. Тобто також можливість якісь карти познищувати, підсилити Null. Е, наступна локація Хиткий міст, Rickety Bridge. Е, з вісімнадцятого по двадцяте січня буде обрана локацію. Е, вміння у неї таке. Е, після кожного ходу, якщо е, тут більше однієї карти, знищте її.
Ну, в першу чергу, тут будуть грати е, сильні карти для виграшу локації, тобто якісь типу фінішери, а-ля Халка, але це не найцікавіше на цій локації. Я думаю, тут будуть класно грати Аера, Поляріс і Магніто для знищення ворожих карт. Ну, тобто, умовно, якщо бачите, що ворог вже поставив сюди якусь карту і планує там забрати вже цю локацію, чи просто закрити її на четвертому, там, п'ятому ході. Ставите Аеро, притягуєте сюди ще когось, кого він там хоче поставити на останніх ходах, і половина карт там знищується, залишається лише одна. Так само Поляріс Магнета, якщо бачите, що вже ворог когось поставив, якщо бачите, що у нього на інших локаціях багато карт відповідного косту, якщо для Магнету три-чотири, якщо для Поляріса один-два, ставите, перетягуєте і знищуєте йому половину карт. Мені здається, що це просто супер. Можна буде дуже хитро знищувати просто вороже поле. І це ще один плюс для Destroy Колод на Des, тобто, ви розумієте, та ж Магнет, та ж Поляріс, той же Магнето, ті ж Аеро, вони, знищуючи ворожі карти, так само знижують е, кост для розіграшу смерті. І так само це плюс до Анала, можливість ще його додатково розігрувати, якщо у вас є така екзотична карта. Це всі знищені карти будуть також його підсилювати. Четверта локація Collapsed Mine, обрушена шахта. Буде з двадцять п'ятого січня по двадцять сьоме січня, її вміння наступне. Наповніть цю локацію камнями, після пропуску ходу знищіть свої камні. Тобто у нас, в принципі, чотири карти з'являються одного косту просто з нічого. Це вже плюс до Казуку Лот, безкоштовні одинички, які можна підсилювати. Але, знову ж таки, ще більше я тут плюсів бачу для Destroy колод. Ви повинні розуміти, що це чотири карти на вашій стороні, чотири карти одинички на ворожій стороні, які ворог не зможе ніяк закрити ніяким захисним полем від армора, які можна знищити всі вісім кілмонгером і зробити кост е, смерті одним. Тобто ви просто розігруєте кілмонгера, зачищаєте повністю поле, і у вас е, смерть вже коштує одиничку. Крім цього, навіть якщо немає кілмонгера, просто пропускаєте ход, мінус чотири карти, мінус чотири кост для смерті. Якщо у вас є вейв, то це вже смерть буде коштувати нуль, тільки від цього розіграшу, тільки від пропуску ходу. Так само тут прикольно грає Поляріс, ви можете ці ворожі камні перетащити, забити просто поле для ворога якесь. Якщо він там почав розігрувати, якщо він там, наприклад, розіграв Анжелу, ви бачите, ставите Поляріс, притягуєте ці камні, і просто ворог сидить і матюкається, тому що ви йому засрали, в принципі, Анжелу, засрали те поле, і те поле, в принципі, ту локацію, яку ви засрали, можете просто вже забирати, і все.
Халявна перемога на локації. Крім цього, прикольно буде грати о, Sunspot, Жінка Халк, Інфінаут. Ну, ми пам'ятаємо, якщо ми вже дивимося на такі локації, де є щось про пропуск ходу. Це у нас може бути пропущений п'ятий хід, умовно може бути розігратий Інфінаут і підсилений Sunspot. В будь-якому разі, якщо це будь-який інший хід, пропущений так само підсилений Sunspot. Ну і Жінка Халк, яка у нас коштує дешевше за кожну збережену енергію. Тобто теж буде легше розігруватися. Ну і тут варто пам'ятати, що якщо там добре, окей, Інфінаут, не так багато колод, його можна легко запихнути. Sunspot, ну, хтось любить з ним грати, хтось ні, Кілмонгер його може легко знищувати на цій локації. То Жінка Халк під цю локацію підійде дуже добре під різні колоди, під різні архетипи, так як зараз вона в принципі добре підходить під різні колоди, під цю локацію вона ще добре зайде. Ну і наступна, остання, п'ята локація Plunder Castle, замок грабіжника, буде обраною з першого по третє лютого, і вона хоче від нас, щоб ми розігрували тільки карти, які коштують шість. От. Я думаю, тут в першу чергу варто подумати, як ми можемо обходити ці механіки, що розіграти на шостому ході. Я думаю, це кожен сам зрозуміє, залежно від того, що у нього в колоді. Тут краще подумати, що можна з цим зробити, як це обійти. Єдина карта, яка коштує шість і яка дуже класно обходить цю механіку сама по собі, це Жінка Халк. Тобто ви можете її розіграти раніше і на четвертому, і на п'ятому ході, якщо, відповідно, там збережете енергію заздалегідь. Тому таким чином ви зможете розіграти дві карти, які коштують шість, дуже легко на цій локації. Або навіть просто розіграти Жінку Халк, щоб спровокувати, щоб ворог спробував забрати цю локацію і подумав, може, що, чи подумав, що ви заберете цю локацію ще однією картою на шостому ході, а ви її всунете десь в іншому місці. Так обманете суперника. Крім цього, варто згадати Wave. Тут такий більш вже ризикований шлях. Да, ви можете розіграти там Wave на третьому, четвертому ході, щоб після цього розіграти за чотири карту, яка, у якої базова коштовність шість. Але тут варто пам'ятати, що Wave працює в обидві сторони, тобто ваш ворог так само може розіграти карту, яка коштує шість. Тут треба вже дивитись, коли ви граєте, що там у, за архетипу ворога, чи вигідно йому буде розігрувати карту заздалегідь. Ну, наприклад, якщо ви граєте на Destroy, ворог грає там на Patriot Альтроні, чи Казу, там, ну, Patriot Альтрон нехай буде. Йому не дуже вигідно розігрувати Альтрона раніше, ви це повинні розуміти, тому що він вже заповнить всі ті локації і далі йому ходити буде нікуди. Тобто в такому разі, якщо ви бачите, що ворог може розігрувати Альтрон на шостому ході і інших Карт, які коштують шість, у нього теоретично немає. Можна розігрувати wave, можна сміливо забирати ту локацію і грати далі. Так само тут, знову ж таки, карта, яку я вже неодноразово згадував сьогодні, це Null. Це теж непоганий варіант, як якого можна розігрувати трошки раніше, враховуючи всі ці локації, все це, мені здається, Null, у Null з'являється трошки більше можливостей грати. Ще не так класно, як хотілося б, але трошки більше. На цьому все. Дякую всім. Дуже сподіваюся, що для вас це було корисно і цікаво. Дуже буду вдячний за вашу підтримку, лайк, підписку, тому що це мотивує робити щось далі, робити нові відеоролики. Також пропоную вам підписатися на український канал в Телеграмі, на український чат в Телеграмі. Там, в принципі, ми спілкуємося з іншими українськими гравцями, переписуємося. Також я там пощу всі новини більш швидко, які пов'язані з Marvel Snap українською. Тому запрошую вас приєднатися. Посилання я залишу в коментарях і в описі до відео. От, в принципі, це все. Дякую всім і гарного дня всім.